Колись, коли мені було 20 років, я дивилася відео на Ютубі жінці, яка їздить по Києву в дорогій автівці. Така вона успішна, прекрасна, всім розказує про свої думки. І я мріяла про те, що я колись так само стану цією жінкою, яка буде їздити за кермом, висловлювати свої думки, і, можливо, мене хтось буде дивитися на Ютубі. Так от, цей час настав, дивиться мене хтось або не дивиться. Я зараз їжджу по Києву і розказую свої думки. І ще в мене було питання про заздрість. Воно не раз звучить, як не заздрити іншим, чи заздрість – це погане почуття. І тут я хотіла би розказати про те, що коли людина заздрить, вона тим самим або хоче те саме собі, наприклад, людина побачила, ось дівчина, да, я зараз їду, така, от, блін, яка тачка поїхала, я хочу собі ту нову тачку. Це значить, що я хочу собі і шукаю всі шляхи до того, щоб заробити собі гроші і купити собі нову тачку. Я побачила, і я тепер хочу ту тачку собі. Так, це моя ціль. Це така гарна заздрість, можна її так назвати. А є заздрість, коли ми такі, от, блін, тачка, яка класно поїхала, а що там за дівчинка за кермом? А як це вона на ту тачку заробила? Та всі знають, як вона на неї заробила. А ось це применшення уже різних можливостей, так, розумових здібностей іншої людини. Ми за рахунок нашого знецінення показуємо своїм виглядом, своїми думками. Та блін, як вона то заробила, так? Вона така погана, а в неї така машина, ну то зрозуміло, яким чином їй дісталася та машина. Це йде применшення можливостей людини. Ми не знаємо нічого про ту людину, яка за кермом. Ми не знаємо, скільки вона працювала на ту машину, як вона працювала. То якщо так все, то легко піти собі йти, напрацюй на таку машину, так? Тому тут, коли питання заздрості, треба у себе відстрелювати. Що ми хочемо під заздрістю? Що ми маємо на увазі? Ми хочемо собі таке, але не дозволяємо собі навіть це хотіти, тому що це щось погане. Або ми не дозволяємо собі хотіти, тому що ми не хочемо нічого робити. Тому що нам здається, що це так просто, да? Он дівчинка поїхала на крутому джипі, ну то зрозуміло, як вона заробила, але ж я не така. Я краще буду без машини, але ніколи не опущусь до того рівня, як та дівчинка в тій машині. Класно відслідковувати свої бажання і класно розуміти, що ти для того можеш зробити, щоб в тебе було те саме, так? Планувати, думати, що я можу зробити, як я можу чому навчитися, які дії мені треба зробити, тому що я, блін, собі хочу ту тачку. Я там буду економити, буду відкладати гроші, дуже довго я готова. Ну, або можна прийняти таку легку позицію. Та, Знаю, знаю, як вона заробила на ту тачку. О, та же це ці дівки, звісно, да, ну я не така. Я он буду ходити, буду всіх обсирати, але нічого не буду робити для того, щоб собі їздити на такій тачці. Ось так, мої хороші, подумайте, що вами рухає, які у вас справжні бажання, і рухайтеся до своїх бажань. Знайте, що ви хочете, і знайте, як цього досягнути. Не будьте тими людьми, які знецінюють досягнення інших людей, дії інших людей і не кажуть, що все так просто. Оці просто у нас така є якість у людей, особливо у українців. Хочеш бути багатим, просто будь їм. Оце просто і є причиною усіх заздростей, усіх нездобутків своїх бажань, оцих знецінень усіх досягнень інших людей. Тому, мої хороші, будьте певними в тому, що ви хочете, і певними в тому, як того досягти. Якщо вийшло з першого разу, обов'язково вийде з наступного.